Зробіть кілька вдихів носом і глибокі видихи ртом. Розслабтеся. Опустіть свою свідомість у свій серцевий центр. І зробіть пару глибоких вдихів і видихів якби своїм серцем. І повторіть за мною. Я звертаюсь до своєї підсвідомості і прошу показати мені всі ситуації та обставини, коли я втрачала свою жіночу енергію. Я на кожному своєму вдиху повертаю свою жіночу енергію в свій фізичний простір. І на кожному моєму вдиху я посилаю світло і любов свого божественного серця. І дихайте таким чином від двадцяти до сорока п'яти хвилин. Якщо щось не зрозуміло, то напишіть або поділіться своїми враженнями, як ви це зробили.